Вітаю на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко. Поговоримо про головні події дня. Тихий фронт Буковини. Волонтери відвезли на передову автівки, дрони та тепловізори. Свято у війну. Чи хочуть чернівчани бачити новорічну ялинку в центрі міста? Як працює бізнес у Чернівцях під час блекаутів? 1 грудня щорічно світ відзначає День боротьби зі СНІДом. Наш Максим Берник дізнався, чи прогресує він в Україні під час війни, та запитав чернівецьку молодь, як часто вона перевіряє своє здоров'я. Деталі у сюжеті.
У час повномасштабного російського вторгнення інші суспільні питання не мають бути відкладені на потім, особливо проблеми медицини. Війна спровокувала поширення багатьох інфекцій, не виняток і ВІЛ. За словами голови Національної служби здоров'я України Наталі Гусак, ситуація з хворими нестабільна.
Наразі фактично з липня місяця ми бачимо, що і до жовтня місяця фіксуємо, що кількість таких пацієнтів і кількість послуг зростає щомісячно, динаміку до зростання. Це означає про те, що або є нововиявлені пацієнти, які потребують допомоги за цим пакетом Національної служби здоров'я України, або повертаються пацієнти, які раніше отримували цю медичну послугу в таких закладах.
У Чернівцях статистика захворюваності суттєво не змінилася. За словами медиків, поширеність вірусу така сама, як і минулого року.
Місяця ми приблизно маємо нових 10 випадків з ВІЛ-позитивним результатом і стараємося якомога швидше тих пацієнтів, яких обстежили в інших закладах охорони здоров'я, переадресувати до нас для того, щоб призначити антиретровірусну терапію.
Медики наголошують, що перевіряти власне здоров'я потрібно регулярно. Знімальна група C4 на власному прикладі вирішила показати, як можна пройти тест на ВІЛ-інфекцію. У Центрі боротьби зі СНІДом зробити це можна безкоштовно.
Ми знаходимося у центрі крові в Чернівцях, де зараз у мене будуть брати кров на тест на ВІЛ-інфекцію.
Наявність антитіл до ВІЛ-інфекції. Зажали кулачок.
Зажимаю. Як ви бачите, це абсолютно не страшно і, як бачимо, безпечно.
Все. Зажимаєте ручку на себе.
Угу. Зайняло це, як бачите, кілька секунд.
На безкоштовне тестування сьогодні прийшла молодь. Студенти обізнані та відповідальні. Кажуть, що не соромляться проходити тест на ВІЛ, адже це запорука здоров'я.
Якщо б більше людей ходили на перевірку ВІЛ-інфекції, було б менше захворюваності, ми б могли б її попередити, запобігти і швидше почати лікування.
Результати тестування всі отримують анонімно. Директор центру каже, що на позитивний тест всі реагують по-різному. Хтось впадає у стан шоку, а хтось сприймає нормально.
Ми повинні пам'ятати, що ВІЛ-інфекція – це не вирок, є терапія, яка допомагає, скажімо так, в лікуванні. І саме головне, що всі обстеження і лікування забезпечують за рахунок держави.
Лікарі радять проходити тестування раз на рік або частіше за необхідності. І не лише людям з групи ризику, а всім. Погоджується з цим і молодь, яка дбає про власну безпеку.
Якщо немає груп ризику, типу, це не є обов'язково, але нічого поганого в цьому не бачу, тому якщо є бажання спробувати, то можна запобігти. Оскільки можна навіть несвідомо ж заразитися, це ж не повітрокапельний шлях, а навпаки рідини, і неодноразово чула, що в громадських транспортах люди захворювали. Типу, є різні групи ризику, і несвідомо можна навіть не підозрювати, що ми хворі.
Максим Берник, Марія Цепілован, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Люди гуртуються заради допомоги. У селі Бочківці соцпрацівники, староста і поліцейський офіцер відвідують кожну хату і дізнаються, що кому потрібно. Сортують гуманітарну допомогу так, щоб елементарно підгузків вистачило кожній родині, де є малюки. Несуть теплі речі тим, хто не може їх придбати. Життєві історії і взаємопідтримка у сюжеті команди C4.
Двоє синів та двоє племінників Майї Руснак нині захищають Україну від російського ворога. Усім селом збирали гроші, щоб купити приціл нічного бачення, який дуже потрібен її молодшому сину.
Приціл вже придбаний, але ми ще, як виходить, тільки при можливості нам вийде його передати синові. У мене одне бажання, щоб поскоріше ця війна закінчилася.
Про це мріє і молода матуся Ольга Буряк. Вона ніжно пригортає свого п'ятимісячного синочка. Чекає дзвінка від чоловіка. Він захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. І такі довгоочікувані розмови зовсім не тривалі. Усі разом бачилися лише один раз.
Приїхав, коли я народила. Був пару днів чи 3 дні разом з дорогою. І поїхав.
Родину підтримує уся сільська громада. Чергову допомогу, теплу ковдру для прогулянок і підгузки привезли соцпрацівники і поліцейські.
У нашому селі зараз з 47 сімей хлопці поїхали на фронт. На даний момент семеро хлопців перебувають у Бахмуті.
Це наш біль, наша тривога постійно, наші недоспані ночі. І так сталося, що хлопці молоді, і майже у кожній сім'ї зараз є малесенька дитина. І це наш, ну, найперший обов'язок піклуватися про такі сім'ї.
Ще поміч отримала родина Клюс. У Аліни двоє синів, менший з інвалідністю. Підгузки потрібні постійно, а вони дорогі.
400-500 гривень, ну такі, які ми одягаємо. Так що для нас це, якщо будемо зараз купляти памперси, то буде трошки важкувато.
А це ще одна родина з Бочківців, чий тато серед наших захисників. До них прийшли поліцейські із гуманітарною допомогою. Та без розмов і розповідей діти правоохоронців не відпускають.
А ви написали лист Святому Миколаю? Що ви хочете, щоб вам принесли?
Які подарунки ви хочете?
Я написав Діду Миколаєві піжаму з динозавром.
Піжаму хочеш, так?
А ти що написала?
А я пса Патрона з формою.
Ми робимо все для того, щоб була у людей довіра до поліції, до органів місцевого самоврядування, до служб, які обслуговують дану нашу громаду.
Схожі історії та бажання зараз фактично у кожній родині в Україні. Співпраця чиновників, правоохоронців із людьми – це сила і згуртованість. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
13 автівок, дрон, тепловізор та інші корисні речі. Чернівецькі волонтери і посадовці повернулися з передової. Це була вже 10-та ювілейна поїздка. Допомогу відвезли у різні частини, в яких боронять країну буковинці. Кожен раз на передову їде команда, яка складається з блогерів, посадовців та просто небайдужих людей. Хлопці-волонтери везуть автівки, генератори та інше приладдя.
Також відвезли тепловізор, дрон і інші корисні речі, ну, їда, ліки, медикаменти та всякі інші речі. Крім того, так само ще 100 тактичних аптечок, які були подаровані міській раді партнерами, польським партнером організацією.
А ось дрон чиновники закупили за власний кошт, аби передати його в частину, в якій служить депутат міської ради Тарас Прокоп. Зараз його бригада ТРО стоїть на складній ділянці фронту.
Що говорили, то казали про те, що зараз така погода, що, на жаль, дуже легко дрони попадають під або антидронні засоби, або навіть стрілецька зброя можна збити їх.
Чиновник додає, в кожну поїздку готуються ретельно, аби не втратити дарма час, підготувати якомога більше автівок.
Ми вже маємо закуплених 3 машини, які зараз в Польщі чекають нас, ми маємо їх привезти. Ну і ще ми хочемо до Нового року, до Різдва, Привезти ще одну партію машин туди на передову.
Більшість машин вдається купувати завдяки місцевим блогерам, які влаштовують збір коштів серед своїх підписників та проводять благодійні концерти по містах Західної України. За один такий концерт вдається виручити від 100 до 150 тисяч гривень. Київщина, Харківщина, Донеччина. Чернівецькі волонтери від початку повномасштабного вторгнення вже встигли відвідати десяток деокупованих селищ та міст і на власні очі побачити, як виглядає справжня війна.
Незручності там є так само. От, наприклад, ми приїжджали через Ізюм, і там, ну, просто половина міста знищена, і села, які там до нього близько, так само просто там живого місця немає. Все знищено в ноль, на жаль. Так само, але люди з радістю, оптимізмом дивляться те, що Україна вернулася, радіють тому, що Україна вернулася. Найстарші люди там сльозами на очах зустрічали нас і дуже раділи при тому, що ми допомагаємо.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4. Чернівці, як і вся Україна, живе у режимі тотальної економії. Щоденно в області проводять аварійні та планові відключення електроенергії. Без світла у місті не вмикають сирени. Тому працівники ДСНС будуть оголошувати про небезпеку зі спеціальних гучномовців, встановлених на оперативно-рятувальних автівках.
У нас є заздалегідь підготовлений аудіозапис. Ми його вмикаємо на телефоні і ставимо сюди до гучномовця і так оповіщуємо населення.
Увага! Оголошено сигнал повітряна тривога. Негайно перейдіть до найближчого укриття.
Звісно, у них є відповідно наперед зазначені маршрути, по яким вони будуть їхати. Так, автомобілів по місті Чернівці буде таких 4 автомобілі, і також такі автомобілі визначені і в районах нашої області.
Один з найбільших ринків України годинами залишається без світла. Через аварійні відключення сотні чернівецьких підприємців вимушені продовжувати роботу без електропостачання. Команда C4 дізнавалася, як до нових умов звикають містяни.
Проблеми з електропостачанням торкнулись усіх верств населення. Чернівецьким підприємцям приходиться адаптуватись до нової реальності. Але на Калинівському ринку не жаліються, навпаки, намагаються працювати попри все.
Розумію цю ситуацію, розумію, що по-іншому на даний момент вона не може бути. Нас відключають, ми працюємо без світла, живемо як всі, тобто намагаємось підлаштовуватись під дану ситуацію, виходити з неї з мінімальними втратами.
Наповненість ринку помітно зменшилась, але продавці розповідають, уже починають звикати торгувати у нових умовах. Товару замовляють менше, бо попит помітно знизився.
У людей зараз більше переживання більше за те, як оплатити комуналку і на продукти, тому що і роботи немає такої. Хоча це, в принципі, зараз таке міжсезоння, ні зима, ні літо. Ну, так як для мого товару, а для зимнього товару потрібно людям продаватися. Люди ж стоять, не можуть продати, розпарити не можуть.
Але ще раз кажу, це не саме головне. Головне, нехай виключають тільки, якби якось був встановлений графік. Було би тоді простіше. Ми ж знали би, ага, з 8 до 10 ми працюємо, з 10 до 12 ми відпочиваємо, а потім одразу знову працюємо.
Раніше ринок працював за власним графіком, який узгоджували з міськрадою, але зараз дотримуватись його неможливо. Та відключення світла не найстрашніше, кажуть продавці. Під час війни подібні проблеми не в новинку, тому стараються працювати та розвивати власну справу.
В першу чергу треба розуміти, що там хлопцям на сході теж досить нелегко, теж досить важко. А в нас тут як-ніяк, слава Богу, не літає, вони нас забезпечують, а світло — це таке, це нюанси. Тобто, хто хоче, бачите, хтось собі генератори поставили, помімо там генераторів, тобто там є, заряджаємося повербанками, так і працюємо. Автономно, але працюємо, саме головне. Деякі люди, як то скажуть, в Харкові на Барабашова навіть і такого немає.
Також підприємці кажуть, кризова економічна ситуація в державі теж вносить свої корективи у торгівлю.
У людей немає грошей, і для них долар дуже піднявся. І за цього долара, то що по долар по 40, звичайно, що товар дорожче і їм важко купляти.
Як бачимо, проблеми з електропостачанням торкнулися не тільки житлових будинків, а й малого бізнесу. Та підприємці не опускають рук та працюють далі для спільної майбутньої перемоги. Максим Берник, Андрій Кордобан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Тисячі енергозберігаючих лампочок, збільшення прибутку та оновлення підприємства. Керівництво «Міськсвітла» наприкінці року традиційно поділилося підсумками своєї роботи. Подробиці далі. Цього року колектив «Міськсвітла» працював у двох напрямках – внутрішнє та зовнішнє оновлення. Кажуть, модернізувати підприємство зсередини було вкрай важливо задля того, аби надавати чернівчанам якісні послуги.
Внутрішньо ми зробили ремонти, досить таки нормальні ремонти. Ми оновили всю комп'ютерну техніку, ми оновили персонал так само. Персонал почали вчити. Персонал на сьогоднішній день в нас вже, знаєте, якщо раніше було таке, що таке міськсвітло, ніхто не знав. Тепер видно, що є, працюють люди молоді, сучасні.
Для персоналу закупили нову форму, автівки та планшети для більш автоматичної роботи. В самому ж місті комунальники встигли оновити світло на головних магістралях, основних площах міста, в скверах та парках і навіть в окремих дворах.
І ми потрошки-потрошки це робимо. Але все з часом. На сьогоднішній день досить таки більшість вулиць ми вже замінили, центральні магістралі замінили, замінили вулиці, де найбільший трафік людей, сквери. І ми його зараз включаємо, тому що воно не несе такого сильного навантаження, як стріла.
З важливого в роботі підприємства варто відмітити і збільшення прибутку. За словами Андрія Шалєєва, раніше «Міськсвітло» заробляло якихось декілька тисяч, тепер ж прибуток сягає майже мільйона гривень. І хоч за рік досягнення у підприємства є, в майбутньому комунальники планують працювати в такому ж темпі і вірять, світло переможе. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Новорічне свято для діток та без гучних святкувань. Головної новорічної ялинки на Соборній площі та Різдвяного містечка не буде. Та все ж цього року встановлять ялинку в парку Шевченка для маленьких чернівчан. Команда C4 запитала буковинців їхню думку.
Ялинка, але без гучних святкувань. В місті все ж таки вирішили встановити центральну ялинку міста. Та що ж думають про це чернівчани?
Не знаю, мені здається, ця тема трішки неважлива під час війни.
Я думаю, що можливо і варто поставити, тому що діти, скажімо так, і налякані в цей час, і не знають, що відбувається, і стресують, тому думаю, що для дітей варто.
Я думаю, що не потрібно ставити ялинку. Це дуже великі кошти. Вони зараз потрібні більш на фронті.
Мені сложно сказати, бо я живу за містом і я буду ставити ялинку, у мене вона росте. А в місті, напевно, що можна кошти і в інше місто направити.
Але я би сказала, більше важливо, тому що дітей у нас багато, і дітям треба все-таки відчувати, що в житті не так все погано.
Знаєте, я вважаю, що можна було би і не ставити під час війни. Все-таки це не маленькі кошти.
Саме центральну ялинку, напевно, не треба було ставити, але якщо таки вирішили маленьку ставити в парку, то, мабуть, воно <laughs> придає якийсь настрій.
Я вважаю, що ялинку ставити потрібно, тому що війна війною, а ялинка бути має. Це повинно бути якесь свято, все ж таки. Люди повинні трішки відпочивати.
Як бачимо, думки щодо центральної ялинки міста у чернівчан різняться. Та більшість переконані, що вона потрібна, адже це допоможе діткам краще адаптуватися в умовах війни. Та думки сходяться в одному: вона має бути без новорічних вогників і гучних святкувань. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, спеціально для телеканалу C4.
Україна звільнила з російського полону ще півсотні українських захисників. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Зокрема, додому повернулися оборонці Маріуполя та Азовсталі, полонені з Оленівки та поранені в боях на Донецькому, Луганському та Запорізькому напрямках. Вітаємо наших захисників на рідній землі. Для більшості людей сьогодні перший день зими, та для українських військових, наших захисників, це нові випробування. Наші хлопці і дівчата, попри заморозки та холод, боронять кожного із нас, відвоюють українські землі. Віримо в ЗСУ, бо вони точно вірять у свої сили за будь-якої погоди. Зимова погода на Буковині панує вже кілька тижнів, хоча тільки сьогодні фактично наступила календарна зима. Якої погоди очікувати нам у грудні? Далі ексклюзивний коментар для C4 від начальниці Чернівецького гідрометцентру Тетяни Негадайлової.
Перші дні грудня погода істотних змін не зазнає. Практично ми повторимо той же характер погоди, який був у нас наприкінці листопада.
Найближчих 5 діб територія Буковини перебуває й надалі під впливом південної периферії антициклону, і до нас зі сходу, з районів Чорного моря, буде виносити вологі повітряні маси, які і утримують хмарну погоду із такими невеликими опадами у вигляді мряки, у вигляді дощу та мокрого снігу. Лише у вихідні, щоправда, будуть більш комфортніші. В суботу опадів ми взагалі не очікуємо, а в неділю лише вдень місцями на меншій території області пройдуть невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Температурний фон буде також малозмінним. Практично протягом доби температури змінюватимуться від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Лише в гірських районах повітря вночі знижуватиметься температура до 2-7 градусів нижче нуля. Взагалі, за довгостроковим прогнозом Українського гідрометцентру, грудень очікується в цілому вищим температура грудня за кліматичну норму. При нормі на рівнині мінус 1,5 градуса ми очікуємо її в межах 0,5 градусів морозу.
Це усі новини, про які ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Більше про події в місті та області читайте на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. Залишайтеся з телеканалом C4 і пам'ятайте, Україна понад усе.